Дякую, Спасителю ти мій, за духа, що з ознакою ти дав душі моїй. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що життя дав, духа злоби прогнав, мене духом хрестив і в серці поселив, щоб вірною всякчас жить віру Богові.
Коли я ще був невіруючий, я дуже, дуже часто лежав у лікарнях, дуже часто хворів. І до нас у лікарню приїжджали християни віруючі. І постійно співали цю пісню, постійно. Ну, дуже часто, дуже, дуже так часто. І я її дуже сильно колись не любив. Мені казали, що Бог тебе любить, ти маєш його славити. Я не розумів, за що він мене любить і чого я маю його славити. Тепер я розумію, тепер я це розумію, і цю пісню ми співаємо для слави Божої. Амінь.